Далі про головну економічну новину тижня, яка дозволить зекономити українському бюджету майже 4 мільярди доларів. Так стверджують в українському уряді. Цього тижня міністр фінансів Наталія Яресько завершила п'ятимісячні переговори із західними приватними кредиторами. В результаті вони погодилися списати 20% українського боргу, а решту виплат відтермінувати на 4 роки. Тобто Україна отримала дуже важливу передишку. Щоправда, Росія підтримувати домовленості відмовляється і, звісно, дотискатиме своє. Для неї самої зараз важлива кожна копійка, бо нафта цього тижня впала нижче за 50 доларів, а у дружнього Китаю – фінансовий інфаркт. Що все це означає для нас з вами, розбирався Андрій Борис.
Обвал китайських акцій, глибоке занурення російської економіки.
Курс рубля упал до неузнаваемости. С чем это связано и где дно?
Паніка на нью-йоркській біржі. Індекси та акції на фондових ринках просто полетіли шкереберть. Лише за день світові компанії сумарно подешевшали на 3 трильйони доларів. Це минулорічний бюджет Сполучених Штатів. А гаманці п'ятірки найбагатших людей світу, серед них і відомого інвестора Уоррена Баффета, схуднули укупі на 12 мільярдів. Цей день економісти охрестили чорним понеділком.
Я думаю, то, что мы видим сейчас на внешних рынках происходит, это гораздо более серьезная ситуация по сравнению с кризисом 2007-2009 годов.
У вас достатньо запасів бутильованої води, консерв та інших речей першої необхідності, щоб протриматись хоча б місяць. Якщо ні, мерщій біжіть по закупи.
У професійному слензі фінансистів є поняття «економічна бульбашка». Вона утворюється, коли товари продаються за завищеними цінами. Через спекуляції та хибні очікування покупців цінова куля збільшується. Утім, настає момент, коли їй уже ніде рости, і вона лускається, провокуючи обвал на ринку. У 2000-му, приміром, впали переоцінені акції інтернет-компаній. У 2008-му обвалились завищені ціни на нерухомість. У бульбашки інколи перетворюються навіть економіки цілих країн. Це у 80-х трапилось із Японією, а сьогодні зі світовим важковаговиком Китаєм.
The Chinese economy
Китайська економіка друга за розміром у світі, але в останні місяці фондові біржі переоцінили її ріст.
Економіка Піднебесної десятиліттями зростала шаленими темпами. У неї вкладали гроші інвестори з усього світу. Ось мапа країн, чиї компанії найбільше постраждали від уповільнення китайського дракона. Основними ж лузерами стали держави, що розвиваються, залежні від експорту сировини.
Ціни на товари падають. Це означає, що країни, які розвиваються, мають менше доходів. Справа у тому, що Піднебесна є найбільшим споживачем у світі майже всього – від морозива до нафти. І якщо економіка такого гіганта уповільнюється, то й споживання зменшується, а відтак і ціни падають. Дешевшати стало геть усе – від сої і кукурудзи до залізної руди і нафти. Чорне золото, якщо його ще, звісно, можна називати золотом, знецінилось до 43 доларів за барель. На пострадянському просторі найбільше постраждали Казахстан, його валюта знецінилась на 25%, та Росія. Рубль відносно долара впав до рівня кризового 98-го року. З'явились черги біля обмінників та нові жарти в соцмережах.
Скоро во всех кошельках России. Стоимость эквивалент 5 долларов.
Подскажите, чем нам победить неблагоприятно складывающиеся обстоятельства?
Economy, just economy.
Спасибо. Economy так economy.
Якщо ціна нафти не підніметься щонайменше до 55 доларів за барель, російська економіка впаде у рецесію на 2 роки, прогнозують у Мінекономрозвитку Федерації. А за прогнозами експертів, серед них і президент Казахстану Назарбаєв, вартість бареля коливатиметься від 30 до 40 доларів. І це вже катастрофа для Росії. Цьому неабияк зрадів секретар РНБО України Олександр Турчинов.
В День Незалежності України салютували падінням російський рубль та ціни на нафту. Дрібничка, а приємно. З Днем Незалежності.
Та чи виправдана зловтіха чиновника? На перший погляд, Україна не відчула на собі негативних наслідків чорного понеділка. Більше того, є позитив. Дефолту не буде. Міжнародні кредитори погодились списати 1/5 зовнішнього боргу України. Це майже 4 мільярди доларів. За що прем'єр та міністр фінансів отримали по снаряду, точніше по гільзі, в руки.
Это 120-миллиметровая гильза от снаряда, расписанная полтавской художницей.
Наш фінансовий вистріл попав в ціль, попав в десятку.
Уряд називає це перемогою і обіцяє заощаджені кошти використати, крім іншого, на соціальні потреби.
Пріоритет номер один – піднесіння соціальних нормів, це національна оборона країни, це інвестиції в реальну економіку.
Однак святкувати зарано. Паніка на ринках означає також і те, що Україні найближчим часом значно важче буде отримати і кредити, і інвестиції.
Инвесторы напуганы ситуацией на развивающихся рынках. Украина относится к развивающимся рынкам. Это означает, что потоки инвестиционные, которые могли бы потенциально приходить в Украину, могут быть уменьшены.
А ще, ймовірно, зменшаться потоки у бюджет. Україна, як і Росія, залежить від експорту сировини та товарів так званої низької доданої вартості. Якщо у Федерації це нафта, то в Україні руда, зерно, хімія. Ціни на усе падають.
Как будет реагировать украинский производитель? Он вынужден будет снижать цены.
Либо идти к Национальному банку и требовать девальвацию.
Нескладно здогадатись, що обере виробник. Питання, коли і наскільки впаде гривня.
Мои ожидания на следующий год – это 30-35 гривен за доллар. Но следующий год. Будет ли это в этом году или в следующем, посмотрим.
Поки ж гривня навіть дещо зміцнішала. Насамперед завдяки тому, що вдалося уникнути дефолту. Але проблеми з дефіцитом фінансів, падінням виробництва, податковим тягарем для бізнесу нікуди не зникли. До чого може призвести відсутність або імітація реформ, продемонструвала Венесуела, де розгорнулася справжня латиноамериканська трагедія. Кількасотметрові черги до супермаркетів та бійки за їжу, пачка презервативів за 60 доларів та гіперінфляція 500% за рік. Ситуація у Каракасі показує, на яке дно може опуститись залежна від експорту сировини країна у кризовий період. Усе рухнуло, коли нафта, що складає 95% виторгу держави, подешевшала.
Без елементарних реформ країна просто скочується у бездну, і краю їй не видно.
І щоб в Україні не настав повний Каракас, необхідні швидкі і реальні реформи.
Борьба с коррупцией, структурные реформы, связанные с уменьшением административных барьеров для ведения бизнеса, и судебная реформа как три основные, которые надо немедленно запустить.
Новий обвал на фондових ринках, війна – усе це мало б стимулювати швидкі зміни. Мало б. Політики, як і спекулянти на ринку, також не гребують роздмухуванням бульбашок, утім не економічних, а популістських. Про вдалі реформи, руки, що не крадуть, покращення вже сьогодні. В Україні популістська бульбашка лускала двічі – у 2004-му та рівно через 10 років. Наступний вибух може статись значно швидше. Андрій Борис, «Факти тижня».